Це Олександр Стрибков. Котить він на протилежну бровку. Стафійчук. Нагорний виконує точний пас, проходить розіграш від фаворита і пасиву перше порушення правил. З правої удар. Гол забиває Тех Юнайтед. Четверта хвилина, Микита Баташов вражає дальній кут воріт Сергія Гулька. Нагорний перехоплює передачу центром від П'ясицького. Стрибков, в нього момент, Стрибков. Стародубець центром. Кучинський. Підхоплює суперник правіше Сергій Ющенко. Він влучив в опонента і втратив м'яча. Стрибков. Нагорний в один дотик. Павло Желіба першим дотиком. Спроба віддати від Желіби теж перехоплена. П'ясицький повернув вже йому. Партнер П'ясицький небезпечно. Стійка грає за фаворит. Партнер дістав м'яча. П'ясицький повертає Кептех Юнайтед, але Стрибков у фланзі і голкіпера влучає Олександр Желіба в тій. Партнер Олександра Желіби по колективу Олександр Стрибков. Фол на собі заробляє вісімка фаворита. Нагорний прострілює зі штрафного. Виносить м'яча. Кучинський на Юрченка. Желіба кеп фавориту. Повернув, перехопивши цей пас. І Савчука знаходить небезпечно. Савчук, Савчук, удар по воротах. Желіба. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. І відразу ж момент збиває Артема Кучинського рефері. Жовте світло виписує для Кучинський. Даруйте, це Семенов. Семенов виконує. Семенов прострілює на П'ясецького, друзі, пенальті. Пенальті. Гульку протистоятиме найкращий бомбардир Тех Юнайтед у цьому сезоні Кучинський і забиває свій черговий гол за технарів у цьому сезоні. Артем Кучинський, друзі, 2-0 рахунок. Верхова передача від Стрибкова. Захищаються технарі. Остафійчук. Доставляє Нагорний. Низом пробиває, йде м'яч. Зачинає атаку від фаворита Остафійчук. Ідучи центром. Пас лівіше. Стрибков. Савчук у штрафній площі. І відправляє м'яча прямісінько в дев'ятку Святослав Савчук. Із п'ятим польовим, друзі, забиває фаворит. З останніх атак у цьому матчі. Три очки необхідні Тех Юнайтед, щоб відірватися від ЮІД, мати 27 залікових пунктів і перед... Гол, друзі! Забиває фаворит! Подивіться на табло, на таймер подивіться. Секунда! Секунда! Ого! Секунда! До завершення м'яч опиняється у воротах Яна Миргородського. 2-2 фаворит.